Я люблю крипту, я вірю в неї і інвестую. Але сьогодні ми маємо розбиратися, чому більшість людей ніколи не заробить на криптовалюті або на іншій якійсь хайповій такій темі. Якщо ви інвестуєте останні гроші, або ще й маєте якісь там борги, кредити і думаєте, зараз швидко зайду, за пару місяців зроблю ікси, виведу і позакриваю всі свої проблеми, у вас ніколи не вийде так зробити, ви втратите все, зайдете в ще більші борги. Історії мільйонів людей на цьому ринку вже довели цю теорію.
На екрані ви бачите, наскільки біткоін та інша криптовалюта волатильні. Це дані за п'ять років. Також ми можемо відкрити за весь час, і тут ще цікавіша картина. Далеко не кожна людина взагалі морально готова пересиджувати зростання і падіння у кілька разів, а буває в десятки. Це ми дивимося біткоін. Якщо відкрити якісь менші монети, то там взагалі можуть бути коливання в десятки разів.
Якщо ви дуже активно реагуєте на будь-яку новину, тут всі пишуть, що воно виросте, заходите, пишуть, що впаде, виходите, то у вас ніколи нічого не вийде, просто тому що вами маніпулюють. Великі гравці завжди будуть так робити, розігнати ціну, не дати людині нічого зробити, обвалити ціну, маркетмейкери, біржі і просто топові гравці, яких ще кити називають, грають цю гру і, звісно, виграють. Тому треба розуміти, з чим ви заходите і навіщо.
Google Trends досить добре показують взагалі настрої більшості людей, і ви бачите періоди зростання пошукових запитів біткоін, криптовалюта. Ось так я відкрив весь світ і за максимально можливий час. Ви бачите, що коли якийсь хайп, коли крипта якраз на максимумах, люди починають цікавитися, хочуть дізнатися, купити і роблять все навпаки від того, як потрібно. Бо цікавитися треба і закупати тоді, коли ось тут от майже немає пошуків. Подивіться, на коли були просадки, ось. Там були набагато смачніші ціни, ніж тоді, коли заходить більшість людей.
Третє, якщо ви не маєте постійного систематичного способу заробітку, на якому ви не просто зараз ринок росте і ви заробляєте, ринок не росте і у вас немає грошей, а ви постійно маєте якийсь дохід. Чи це буде звичайна робота, чи це буде, ось я на каналі ділюся десятками способів, як телеграм-канали, просування власного бренду, навіть якийсь послуг через той же Instagram, TikTok, YouTube. Є багато способів. Головне, щоб у вас був якийсь системний дохід. Він не має бути обов'язково якийсь там дуже великий. Але щоб не було так, що якщо я не продам сьогодні монету, мені не буде завтра за що піти в магазин або там заплатити за квартиру. Ні в якому разі без постійного доходу не треба в це лізти. Дуже багато людей сподіваються, що вони зараз раз, їм пощастить, вони багато-багато зароблять. Це буде як з лотерейними квитками.
Навіть на одному моєму каналі можна побачити десятки різних способів, як можна заробляти, незалежно від того, п'ятнадцять вам років або п'ятдесят, ви можете знаходити для себе різні формати, користуватися і, маючи вже стабільне джерело, інвестувати частину заощаджень в крипту, тоді ви матимете хороші результати.
А коли ви маєте якийсь певний дохід, який не залежить від коливань ринку чи ще якихось таких моментів, тоді вже ви можете спокійно пересиджувати просадки, медвежий ринок і фіксувати на бичому ринку свої прибутки. Більш детально про те, як можна заробляти в інтернеті, якими способами я сам користуюся, я ділюся ось тут. Переходьте на кінцеві заставки.